В ці дні, готуючись до відзначення Дня художника, наші творчі особистості нашого краю вирішили одностайно провести мистецьку акцію "Митці Закарпаття захисникам Вітчизни".
Наш фонд «Мир і Ко» разом з благодійним фондом «Еквітас» і режисером Сергієм Лисенко ми знімаємо велетенський документальний фільм. Але роз'їжджаючи по передовій, спілкуючись з хлопцями, теж проходячи через постійні бомбардування, через обстріли, бачачи загиблих, ми зрозуміли, що цей фільм потрібно показувати саме тут і зараз. Тому почали робити невеличкі маленькі ролики, мотиватори, які ви можете сьогодні подивитися на другому поверсі цього прекрасного музею. Воно так називається «Братерство АТО».